Ми створені по образу, набираємо подобія Господа нашого Ісуса Христа і Бога і рухаємося куди? В Царство Небесне, в Небесний Єрусалим. Аксіома. В якості кого ми рухаємося? Задавали собі таке питання? Голосніше. Це так. Дітей Божих раз. Далі. Царство і священство два. Ще. Ну. Сама основна наша приналежність. Прошу? Ай, амінь. Ми, як наречена, є і царство і священство, ми є і діти Божі, і все інше, що ми набуваємо тут на землі. Так чи ні? Чи ми спочатку діти Божі, потім наречена? Ми рухаємося, досягаємо совершенства возраста Христова. Для чого? Для того, що ми вибрані і ми є Його наречена. Яка основна, ну я скажу, функція, якість, так, якщо я так скажу, нареченої, дружини, друга? Хтось з першого разу попав в яблучко, не почув. Вірність раз, ще. Любов два. Чистота три. І тоді підходить все інше. Бо я часто задаю людям таке питання, і вірність або не називають, або десь там в кінці на таких самих останніх засадах, да? Вірність. Так от давайте звернемо увагу. Ми рухаємося в певне положення і маємо займати певні позиції. І одна із основних позицій – це є наша вірність. Скажіть мені, дружина, друг вас любить, вас поважає, вас вірить, на вас надіється. Він невірний при цьому може бути? Не повинен. Не повинен. Хтось сказав, не повинен, правильно. Але реалії життя <clears throat> демонструють нам картину трошки інакшу, ту, яку ми не хочемо. І от якраз на це я хочу звернути увагу. Ми повинні при всіх присутніх у нас, ми можемо мати всі 9 дарів Духа Святого. Ми можемо їх мати, друге діло, що ми їх не маємо. І ми можемо оказатися в певній ситуації, в певний час можемо оказатися невірними або на позиції невірного. І на ці речі треба дивитися реально і трезво. І їх треба не боятися. Треба боятися не вийти, коли окажешся в такій ситуації. Петро, я завжди люблю приводити цей приклад.
Він себе сам судив. Він сказав: я невірний. Боже, я відказався від тебе. Але він став тим каменем, на якому побудована церква. Іуда, він також оказався невірний. Петро не любив Бога, скажіть мені. Хто крепше за Петра любив Бога? І це демонстрував сам Христос в розмові з Петром. Ми це знаємо з Писання. І він зумів оказатися в позиції невірного. Я до чого веду? Він не злякався, да, його совість судила. Він не злякався, і він вийшов з цієї ситуації яким? Покаянням. Він вийшов покаянням. Він став вірним. Другими словами, де демонструється і набувається вірність? Добре, я ще трошки вернуся до нас з вами, до церкви. Ми як церква, Христос каже, ви, відкрий, будь ласка, Дії 20:28. Церковь Бога, которую Он приобрел не комусь, а себе, і не кров'ю чиєюсь, а кров'ю своєю. Це вірність? Це вірність. Якої вірності від нас хоче бачити? Я би сказав так. Бог всім і всюду в одно время повелел, не просить, не вговарює, а повелел всім і всюду покаяться. Якої вірності хоче бачити від нас Бог? Я просто зачитаю Відкриття, <clears throat> друга голова, це звернення до Смирнської церкви. Будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Розуміємо, так? Я не унічижаю дари Духа Святого. Любов, віра, надія і так далі. Вони працюють і діють тоді, коли стоять на фундаменті вірності. Ми боротися з бісами навіть можемо коли в нас за спиною немає того шлейфа гріховного. Бо як за нами стоїть шлейф гріховний, можемо запрещати, можемо говорити, можемо проповідь зарядити на цілий день, а він як був там, там так і останеться, ще над нами посміється. Приклад тому Писання. Голяком бігли, втікали. Рішили біса погнати іменем Ісуса. Каже, да, Ісуса знаю, Павел мені відомий, але хто ви? І пустив їх, як положено. Розуміємо, да? Принцип дії вірності.
І коли Христос звертався до церков, а це вже є ми, там є різні періоди церков, і майже всі обітниці стояли на принципі вірності. Почитайте уважно, зверніть увагу. Я один із таких самий, як на мій погляд, яскравий, я один із таких вибрав, це звернення, знову ж таки, дивлюсь, остання Філадельфійська церква. Може, з Коля теж викинути. 3:10. 3:10. Відкриття. Там дуже гарно, дуже гарно. И как ты сохранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения. Ты сохранил слово терпения моего. Хто хоче, хто може і яка це позиція зберегти слово терпіння, чи це не позиція вірності? З іншої позиції, оце виконати можна, ти сохранив слово терпіння моєго. З іншої позиції, як вірності, це виконати неможливо. Ми можемо вірити, можемо знати, можемо любити, але виконати оце, так як ти сохранив це дієслово, це дія. Ти сохранив слово терпіння, то і я сохраню тебя от години іскушення. Це не тема, що я хотів говорити, але я просто не можу від цього пройти, як кажуть, мимо. Зверніть увагу, которая придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле. Шановні, наша вірність, я скажу так, ми вимушені, це є наша позиція, доказувати нашу вірність. Бог доказав свою вірність, Він просто прийшов і гарно, в гарних красках розказав про свою вірність, який Він вірний, як Він любить нас, як Він нас поважає. Чи Він доказав свою вірність? Доказав. Ще й як доказав. На хресті. І так само каже, будь вірен до смерті, бо я вас викупив кров'ю своєю, ви начертані на дланях моїх і так далі, і тому подібне. І щоб ми не страшилися, що нам в житті прийдеться, будьте певні, я певен тому, що нам прийдеться демонструвати. Може, комусь не подобається слово доказувати, то я скажу демонструвати свою вірність для нашого Бога. І я скажу, це є честь. І багато з людей хочуть уникнути цієї честі і кажуть, ми не будемо, Бог нас сховає, Бог нам ще щось. Так. Але дивіться, що Бог каже. Которая придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле. Тобто церква буде в той час, коли буде іскушення на всю вселенную. Що це за часи? Це дні скорбі. Це дні скорбі. Щоб іспитати. І що Бог каже? Я сохраню.
Не біймося, не переживаємо. З відкритим забралом. Проти гріха, проти нечисті ми виступаємо. І Бог каже, я збережу вас. Я сохраню. Тому що ти вірен мені, ти сохранив вірність мою до мене, я зобов'язуюся сохранити вірність до тебе. Царство, книга царів мені дуже дуже сподобалася, не можу її також обійти. Ізраїльський народ, першосвященники, служіння в храмі Божого, служіння в Скинії. Кого можна було там упрекнути в любві, в невірстві і неповазі до Бога? Кого? Да первосвященники, не знаю, що би нам зробили з вами, щоб ми там були, щоб ми тільки їм сказали, що ви такі й такі. І дивіться, а коли приходилось наказувати ізраїльський народ віддавати в руки ворогів, то за що вони туди попадали? Не за те, що вони, можливо, не так принесли дар, не такий дар принесли, не за таке покаяння, не за такий гріх, не за таку... Це все вони мали можливість виправити. А тільки за те, що ви, я не до вас, я кажу, Бог казав до Ізраїля, не зберегли вірності своєї. Ви пішли поклонятися кому? Іншим богам. Я потихеньку перевожу нашу увагу на те, що вірність заключається в дії. Невірності без дії не буває. Ви можете говорити, як хочеш. Ви можете розказувати, як хочеш. Як в плюсову сторону, так і в мінусову сторону. Це все нічого не доказує. І духовний світ, коли кидає вам свої думки, мислі нав'язує, да? То він дивиться на що? Він дивиться, коли він знає, що ми прийняли цю думку? Коли він побачить результат свого проголошення. А результат може бути тільки в дії. Якщо ми навіть, не зря казано, хай мовчить нерозумний, він за... Ну, у нас в інституті інакше казали, більше <laughs> відкрито, я постараюсь так. Якщо мовчить нерозумний, то його можуть прийняти за розумного. Тобто немає видно по чому оцінити. Тобто дія, вірність базується на дії. Перейдемо тепер до нас з вами. Ми церква. Хто тут сумнівається, що він не є церква Ісуса Христа? Не стісняйтеся, якщо є, можливо, не бачу основних при собі пришельців. Якщо ви знаєте чи бачите, що я не є церква Ісуса Христа, підніміть, скажіть, да, не є. І чи я, чи хтось інших вам розкаже, що зробити для того і як поступити, щоб стати членом церкви Ісуса Христа. <clears throat> Але я так на загал задав таке питання для вас, щоб кожен, сам собі помислив.
Щоб нам з вами переконатися, що ми йдемо в правильному напрямку, що ми маємо мати? Тільки гарні слова, тільки гарні вирази. Ми маємо бути таковими. Ми маємо відповідати всім вимогам Церкви Ісуса Христа. Ми маємо демонструвати нашу вірність. Ну так чи ні? Щось така мовчазна. Слухаю також. Ми маємо демонструвати нашу вірність. Бог дав таку можливість, Бог показав десь в Писанні приклади, як демонструвати вірність. Щоб ми не вигадували самі собі. От я такий, я зроблю те, я витишу там те, а я там камінчика піднесу. Ну, по-любому на дію переходить, так? Я хочу сказати, що Бог показав такий принцип. І такий принцип показаний зразу після певних становлень, коли вже був даний закон для ізраїльського народу. Всі думають, я так, з тим, що я спілкувався, що Богу не було куди подітися, і він рішив збудувати собі скинію зробити. Сказав, зроби мені скинію. А коли читаю Писання, то там сказано так, Бог каже, хто може мені побудувати щось? Все моє. Як ми потім досліджуємо далі, то дивимося, що скинія треба була для народу. Храм Божий треба був для народу. Для того, щоб було куди прийти, і де можна було спілкуватися і мати певні священнодійства перед Богом, священниками, священники перед Богом і нарід <clears throat> в цілому. І звернімо увагу, коли Бог давав настанови, як побудувати дім для Бога. І оце є перша така спільна справа, як колись поляки кричали на Майдани, Київ і Варшава, спільна справа. Да? Це є така спільна справа людей із Богом. Для чого? Щоб навчити людей бути вірними. Я трошки вже буду скорочувати. Люди прийшли з повними карманами, кошельками, торбами, хто що міг взяти із Єгипту. Бо в Писанні сказано, ограбили. Не ограбили, а обібрали. Обібрали. І прийшли з золотом. І вони вже мали спокій свого існування, вони вже мали тил, як кажуть. Да? Що каже Бог Мойсею? Ось хай участвує весь народ наш в будівництві цього храму. Але що? Добровільно. Хай бере участь весь нарід, і як хто може. Але добровільно такий самий принцип був і збережений самий розумний, самий мудрий Соломон. Такий самий принцип був збережений і Соломоном при побудові храму, так?
Якщо Бог хотів сказати, претензію пред'явити до свого народу, заключна черта – це кінець старого заповіту. Готовиться прихід Сина Ісуса Христа. І Бог виставляє претензію до свого народу. Що Він каже? Заїжджена, я це вже називаю фраза, будь ласка, засвіти її ще раз мені. Малахія 3. Який там віршик? Подивись, будь ласка, він десь там посередині. Поки вони будуть шукати. Він каже, так як ви обкрадуєте мене, ви обкрадуєте дім Божий, ви цим демонструєте свою неповагу до мене, свою невірність мені. Справте ваші шляхи. Прокляття ви прокляті. Ви пам'ятаєте 28 глава, по-моєму, Второзаконня, скільки там проклять і благословінь? Зверніться до них і подивіться, що ото за прокляття. І я щось там тих проклять не знаходжу в 28 главі. Щось нове ще є. Навіщо нам це для церкви? Навіщо це для народу? Тим більше, якщо ми церква Христова. І от оставив Бог один принцип до сьогоднішнього дня, який, якби об'єднує, впітав у себе ці всі принципи відносин з Богом. Це принцип десятини приношення. Це не просто ми дали, ми віддали, ми заплатили Богу. Я про це говорив, говорю і буду говорити. І спонукало мене це говорити якось, отак от в інтернет заходжу, чи останні вісті подивитися, газети почитати. Не чути, так? Да? Газети подивитися, там постійно щось тобі збоку так хлопець викинуть, та викинуть, та викинуть, та викинуть. І ти так на нього не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь, яка всяка біліберда. Тут раз, принцип десятин. Про десятини. А вірно ли десятина? Ну, підожди, о, ще щось нове почерпнув зараз про десятину. Як я туди? Ага. А це, оказується, відступники так роблять. Це тільки агітують ті, хто хочуть нажитися так. І це взагалі не Божий принцип. Бог це відмінив, і це було тільки в старому заповіті. Ой-ой-ой, і це не один раз таке. Просто як така масова атака пішла. Шановні, хто не знає, це їхня справа, хай не знають. Але повірте не мені, повірте тим словам, що я говорю, бо я ссилаюся на Писання. Десятина і приношення – це не старий заповіт. Старий заповіт стоїть на ньому. Вспомним, коли Авраам Вийшов з війни як переможець, його хто зустрічає? Мелхиседек. Христос, священник по чину Мелхиседека. Його зустрічає Мелхиседек, цар Салімський. Ну, історичне предання каже, що це був Сім, бо так як він тоді священником старався, був той самий старший із роду, ну, із свого роду. І я так пройшовся по роках, бо я люблю такі речі робити, пройшовся, дослідив, хто скільки років жив. Так, Сім, по моїх даним біблійним, я взяв всі цифри з Писання. Сім мав тоді ще жити. Мав ще жити тоді Сім. Але я на це не роблю. Це предання. Я дивився, як кажуть, по ці цифри в Писанні, але звертаємося на принципи духовні, ті, що каже Писання. Це священник Христос, священник по чину Мелхиседека. І ось дивіться, сам Бог виходить назустріч Аврааму, він вийшов йому не зря, в нього вже були стосунки. І що каже? Будь ласка, ще раз. Він благословив його, там, де йдуть слова благословіння Мелхиседека. Він благословляє Авраама. Там важливі слова, він зараз їх покаже. Він благословляє Авраама. Благословен, благословен, благословен. Це є принцип відношення нашого Бога Ісуса Христа з церквою. Ми її насліддя, з другої сторони, насліддя Авраама. Благословенний, благословенний, благословенний. Що робить Авраам? Ви пам'ятаєте? В нього немає слів, я можу трошки проінтерпретувати, в нього від захвата і від того задоволення, і від радості, в нього слів немає. В нього дух перехватило. Бог, на. І чомусь дає десятину. Не знаю чому. От питаюсь знайти, чого дав десятину, не 12%, не 15%, не 20, дав 10. Ну не знайшов. Навіть предання шукав, не знайшов. Я прийшов до висновку. Напевне, що йому в голову прийшло з тієї радості. І, напевно, там десятина була висока. І дивіться, благословіння вертається чим? Благословіння. Благословіння від Бога і благословіння від церкви, від нас з вами. Благословіння на благословіння. Шановні, це не плачу десятину, це принцип стосунків з Богом. Ось я що хочу показати. Але так як людині, ви знаєте, як в народі кажуть, ну все зроблю, все зроблю, ну гроші дати, ну не віддав.
Так і не знайшли, так? Ну нічого, я вже розказав. Я думаю, що, шановне братерство, сестринство, зрозуміли, що я сказав, так? І так ми маємо принцип наших стосунків ділових з Богом. Це не тільки фінанси. Це взагалі наші відношення, якщо нас Бог благословляє, ми маємо давати відповідно. Бог благословляє, і це має бути в нас щоденно, кожночасно. Я по відношенню до себе скажу, я не стісняюсь, кожну секунду. Наша готовність. Ми демонструємо. І тут же і Бог поставив ще один принцип. Найдіть тоді 5.18. Оля. Еклезіаст 5.18. Я вже вам точно по адресному кажу.
Попереднє Битіє 14:18.
Кого?
Попереднє Битіє 14:18.
Ні-ні-ні, мені треба зараз Еклезіаст 5.18. И если какому человек Бог дал богатство и имущество, як ми з вами знаємо на практиці, багатство і имущество в нас достається з чого? І Бог це чтить, і Бог це поважає, і Бог так учить. Не від праздності, да? А від трудів наших. Да? Дал богатство и имущество, и дал ему власть пользоваться от них и брать свою долю. Хватить. И дал ему власть пользоваться от них и брать свою долю. Я це вже раз говорив, але я це буду говорити ще не раз. Щоб ми урозуміли і могли дати відсіч таким всяким нападкам, їх іначе не назовеш, які йдуть на наш розум, на наш принцип правильного ходіння перед Богом. Коли наше стає нашим, коли те, що ми маємо, стає нашим. Я тут отримав для себе відповідь. Щоб мати своє, треба на це мати владу. Тут так написано. Це не я придумав. Дал йому власть пользуватися. Це не просто, що я користуюся, я використовую. Це влада. Ви дав нам власть бути чадами Божими. Це не просто діти Божі. За цим стоїть влада. І ми це получаємо по владі. Аналогічний принцип і тут. І цар Салімський, ну, то вже пізно, братці, то вже не те. Верніться, будь ласка, ще раз на це саме. Я хочу закінчити думку, яку я почав. И дал власть пользоваться и брать от них свою долю. Вся земля Господня и все, что на ней. Да, і амінь, да? І кому це Бог дав у руки? Людині. Там ще є одне інтересне місце, і дав їй, і придав, людину придав у владу душі її. Ну, я не про це, мені просто прийшло на пам'ять.
Все. І людина стоїть на цій. Оказується, це ще не наше. Коли стає наше? Коли стає наша доля? Правда? Коли ми маємо стосунки з Богом. Бог, ти сказав, десятина, а Богу так понравився поступок Авраама, що він це діло ввів в старий заповіт. І каже: Авраам, супер, клас. Я цей принцип, він його не постановив, я не знайшов. Я цей принцип, каже, беру і переношу його в організацію того дому, який я, дому імені моєго, де буде присутнє ім'я моє і де буде спілкуватися. Оце я переношу туди. Будь ласка, отам живіть. І розказав для чого. Оце є левіти, оце є служителі, оце що в домі була піща. І собі стройте ваші відносини, ваші стосунки. Розумієте, в чому принцип десятини? Не я, не пастир, ні один із служителів, як мінімум нашої церкви, цього не вимагає зробити. А я беру на себе відповідальність сказати вам, шановні брати і сестри, не давайте, не давайте, не 10, не 20, не половини, не всього, якщо ви маєте в цьому сумнів. Не буде користі від цього. Не заробите ви ні в Бога, ні в церкві, ні в кого благословіння. Бо це не той принцип. Якщо ми з вами зрозуміємо, на чому стоїть принцип, ми будемо доброохотно підтримувати наші стосунки з Богом. Розумієте? Я вже називаю речі своїми іменами. Це не десятина. Це підтримання стосунків наших з Богом. І так, ми з вами прийшли поклонитися. Ми з вами прийшли поклонитися перед лице Бога. Я знову приходжу, витримую цю саму мою ноту відносини, так? Вірність. Давайте відкриємо Писання і прошерстимо його від місця, коли починалося поклоніння, це скинія, і до сьогоднішнього дня. Може, ми думаємо, що Писання до сьогоднішнього дня немає? Є. А знаєте, хто його пише? Хто? Ми з вами. Пише церква, пише Дух Святий. Шановні, всі наші відносини, всі стосунки. Ви сумніваєтеся, що пишеться Писання? Я вам приведу приклад з Писання. І слів самого Ісуса Христа. Коли прийшли на суд, книга жизни. И были раскрыты книги, и иная книга.
Розкрита. Но в книгах були записана вся непотреб. І тільки в одній книзі сказано, в цій книзі не знайшлось записаних, уважно, не знайшлось записаних, через те вони кинуті отуди. Тобто до останнього пишеться Писання. І ми з вами повинні це розуміти. І нас це повинно тільки утверждати в цьому, а не лякати. І так, ми прийшли на поклоніння. Група прославлення вже починає готуватися до поклоніння. Гнатович починає готуватися, щоб дати нам можливість.